Там, де спить тихий гай снами, де в криницях мав'ячих зіницях блиску ночей поросли давно травою храми, вже цимбали у похід не кличуть. Гей на гей!
Ми гурт Веремій. Ну, граємо в стилі українського року, але доволі специфічного, тому що ми несемо якісь українські традиції, передаємо якусь українську енергетику, український дух, і цим відрізняємось від інших. Граємо чотири роки вже разом цим складом, хоча гурту значно більше. От. І це такий стабільний склад, який зараз підкоряє всі фестивалі.
Понад Бугом, понад Нарвою, дорогу додому шукав, вічність минаючи, болотами ярами в долонях віру стискаючи, вітер сльози витирав із його
Старт великий нам дав це Бандерштат дві тисячі дев'ятого року, дуже чудовий фестиваль в Луцьку. Саме там ми перемогли і нам зняли кліп завдяки нашій перемозі. Після того ми і Захід підкоряли, Славський рок, Зашків, Обнова Фест, Вудсток, ну багато фестивалів, правда. Зараз всі не згадати. І я думаю, що це тільки початок якихось наших якихось звершень, якихось, не знаю, здобутків, все попереду.
Тепер і житомиряни мали змогу почути та побачити гурт «Веремій». Бажаючих музично відпочити виявилось дуже багато. Атмосфера могутнього українського духу охопила усіх присутніх.
Українські мотиви грають, що українські, ну не інструменти, це іншоземні інструменти, але все одно відродження української культури, це дуже приємно. Такі теми чіпляються, навіть про, про крути, це маловідома тема, мало, мало хто про неї знає, а тут піднімається, і це дуже приємно чути. І хай, хай про це най, найбільше людей знає, це дуже класно.
Аби створювати музику, що подобається людям, вереміївцям доводиться неабияк працювати, розповідає Денис, гітарист гурту.
Останній кліп був дуже важко, тому що всі, ну, реально всі працюють постійно, і кліп знімали вночі. Тому що всі були такі невиспані. От. Але дуже-дуже крутий оператор, дуже крутий режисер, бо я, ну, типу, маю трохи опиту праці, да, досвіду оператором, і я розумію, що це важко. І вони за сутки, фактично, навіть менше, відзняли дуже крутий кліп. Але було важко, було важко, бо це ніч.
Хлопці з гурту «Веремій» мають, так би мовити, свого рудого янгола. Виглядає дуже мило. Серед рокерів ось така ніжна руденька квіточка.
У нас такий, можна сказати, дружній колектив.
І я наймолодша учасниця в гурті, то якби я себе відчуваю е, як молодша сестра <laughs> всіх. Так. Ну і мені не звик, ну, не звикати бути між хлопцями, так як е, навіть я сама з Полтави приїхала в Київ ради того, ну, заради того, щоб грати в цьому гурті. То навіть в моїй сім'ї я була одна єдина дівчина, в мене то есть, тобто три рідних брати. Тому якби для мене <laughs> не звикати бути в чоловічому колективі.
Руденьку квіточку звуть Тетяна, розповідає, що батько дуже пишається донькою.
Але мама навпаки, вона ну, вона переживає за мене, каже, що, ну, їй би краще було, якби я жила поруч з нею і їй допомагала.
Барабанщик гурту Олександр запевняє, що дешевими трюками публіку не візьмеш. Тому
Ми не намагаємося в кліпах, не знаю, вставляти оголених дівчат і всіляким чином компенсувати наявність таланту, наприклад, якоюсь кількістю грошей. Ми працюємо виключно так. З'являються ідеї, ми їх робимо, ми їх втілюємо в життя, ми пишемо пісні, знімаємо кліпи. І, відповідно, це знаходить е, якесь відповідне відображення, дає певний результат уже в реальному житті. Коли на наші концерти приходять люди, коли ми бачимо реакцію публіки, яка приходить на наші концерти, я думаю, що це один із найголовніших показників.
Тут такой энергии вот не хватает в реальной жизни. То есть это вот те моменты, когда реально себя чувствуешь по-настоящему хорошо. Вот. Побольше такого.
Ради чего, собственно, я и слушаю рок-музыку, это э, та энергетика, которую эта музыка и в целом, в целом этот концерт передает.
Кожен музикант від публіки очікує саме найкраще. Це щоб сприймали музику нашу, щоб добре сприймали.
По-перше, класна професійна музика, ну, в метал-стилі. По-друге, дуже поважаю хлопців за те, що вони пропагують ідею української, української пісні. Ну і ще такий окремий момент. Ми з Віталіком разом колись навчалися на філософському, можливо, це теж зіграло роль. Але взагалі, на мою думку, група європейського рівня, кліпи європейського рівня, хоча поки, здається, тільки два, але дуже класно. Я вважаю, що це мають гарне майбутнє і це, скажімо так, гарне нове покоління, які продовжують шлях Вакарчука, Скрипки, Крихітки Цахес і всіх, ну, таких відомих наших гуртів. І дуже приємно, що нові покоління йдуть по шляху самоідентичності. І от саме коли ми ідентифікуємо себе як українці, коли ми пропагуємо Свої духовні цінності, тоді ми подобаємося і Європі, і Росії, і всім, і нам самим.
Как для Житомира, мне кажется, сегодня был такой концерт, которого не было где-то, наверное, с полгода точно.
Публіка не хотіла відпускати вереміївців. Декілька разів викликала на біс, а вони, як справжні лицарі, відстоювали свою музичну гідність до останньої краплини.
Туди дивимось, чого.
Гурт Веремій спеціально для програми «Ранок» на каналі Житомир.
Yeah!